Всім привіт! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Батько штучного інтелекту покинув Google. IBM планує замінити працівників системами штучного інтелекту. Бойовий модуль «Шабля» від українських військових. VR ігри без контроллерів. Аналогов нет супутник згорів в атмосфері. Apple Watch отримає новий інтерфейс. Та найпотужніший електромобіль бренду BMW. Тож, поїхали! Тільки-но в кінці березня Ілон Маск, Стів Возняк та понад 1000 інших топ-менеджерів IT-галузі закликали призупинити розробку штучного інтелекту, щоб впровадити набір спільних протоколів безпеки. Тепер же до цього табору приєднався і хрещений батько штучного інтелекту Джефрі Хінтон, адже він ще у 2012 році разом із своїми аспірантами з університету Торонто створили технологію, яка стала основою штучного інтелекту в тому розумінні, в якому більшість з нас зараз сприймає цю технологію. А саме як нейронну мережу, яка може аналізувати тисячі фотографій і ідентифікувати на них об'єкти. Повідомляється, що Google заплатив 44 мільйони доларів за придбання компанії, заснованої Хінтоном. А нещодавно він покинув Google, де понад 10 років розробляв алгоритми машинного навчання. Тепер же він побоюється, що ця технологія може завдати серйозної шкоди. На його думку, чим більше вдосконалюються системи штучного інтелекту, тим небезпечнішими вони стають. Сьогодні багато фахівців побоюються, що технології штучного інтелекту можуть стати інструментом поширення неправдивої інформації і, більше того, загрожуватимуть існуючим робочим місцям. І Хінтон, схоже, поділяє їхнє занепокоєння. Ну і новина, так би мовити, навздогін. Гендиректор IBM Арвінд Крішна оголосив про намір компанії призупинити прийом на роботу на низку посад. Очікується, що в найближчі роки штучний інтелект успішно впорається з багатьма завданнями. Зокрема, це стосується співробітників бек-офісу, в завдання яких не входить безпосереднє спілкування з клієнтами. Очікується, що наймання на нові посади або сповільниться, або зовсім припиниться. Близько 26 тисяч співробітників бек-офісу IBM працюють на посадах, які не передбачають прямого контакту з клієнтами. За словами Крішни, близько 30% цих співробітників можна легко замінити протягом наступних 5 років за допомогою штучного інтелекту та автоматизації. Тобто мова йде про долю близько 8 тисяч робочих місць. За словами Крішни, все більше і більше приземлених завдань, таких як підготовка листів або переміщення співробітників між відділами, скоро будуть повністю автоматизовані. Ну і поки автоматизація процесів лякає співробітників IBM, Збройні сили України застосовують її, щоб ранкові зведення Генштабу ще більше вас радували. Прес-служба тероборони ЗСУ опублікувала відео у Facebook із демонстрацією роботи нового бойового модуля «Шабля». Бойовий модуль призначений для дистанційного бою, а оператор керує модулем через Wi-Fi або через кабель.
Пультом управління виступає доволі відома ігрова приставка Valve Steam Deck. Також для роботи модуля використовуються камери та монітор. За словами виробника, шабля може вести бій, перебуваючи за 500 метрів від оператора. Бойовий модуль можна встановлювати на землю, рухомі об'єкти або спецтранспорт. Модуль здатний вражати як наземні, так і низьколітаючі цілі. Як правило, VR-ігри передбачають використання пари контролерів, які користувач тримає в руках під час взаємодії з віртуальним світом. І ось одним із небагатьох винятків став шутер від першої особи Rogue Ascent, який нещодавно з'явився в магазині метадодатків для гарнітури Quest і Quest 2. За словами розробників, які, схоже, ніколи не грали в Quake чи Counter-Strike, вважають, що швидкі рухи пальців для стрільби під час гри можуть втомлювати. Тож замість цього користувачам пропонується розташувати пальці у формі пістолета, стрілянина починається і відбувається автоматично. Зведення рук разом утворює щит, а утримання руки над певними точками в грі дозволяє вам взаємодіяти з віртуальними об'єктами. Слід зазначити, що на даний момент технологія відстеження рук не працює ідеально, але з виходом окулярів Quest 3 технологія явно буде продовжувати розвиватися. Ну і які ж техноновини без космосу? Точніше буде сказати, без космічного сміття. Адже росіянський військовий супутник «Космос-2222», який входив до складу системи ядерного стримування ОКО, зійшов з орбіти та згорів в атмосфері. Запущений ще у 1992 році, він був супутником раннього попередження про міжконтинентальні балістичні ракети, запущені з території США. Та вже у 95-му його місія завершилася, і він майже 30 років був космічним сміттям, як і багато чого іншого в цій країні. Це вже четвертий супутник серії «Космос», який згорів в атмосфері за останній рік. І якщо, наприклад, «Космос 2499» проіснував аж 10 років, то останні два «Аналогов нет» проіснували не більше 2 місяців, після чого згоріли в атмосфері. Ну і до новин з цивілізованих країн. Apple має намір серйозно переглянути та вдосконалити програмне забезпечення для розумних годинників WatchOS 10. Як зазначає Bloomberg, віджети знову стануть важливою частиною пристрою. Крім того, Apple також працює над новими функціями відстеження здоров'я. У 2015 році інтерфейс Apple Watch базувався на чотирьох основних елементах: циферблат, віджети Glances, головний екран і швидкий доступ до області з найбільш частими контактами. Пізніше більше уваги стали приділяти повідомленням і багатозадачності, а віджети і часті контакти відсунули на другий план. Тепер же віджети зможуть відновити своє колишнє значення і роль. Нове програмне забезпечення інтерфейсу поєднує в собі функції попередніх віджетів Glances і стиль віджетів, представлених в iOS 14 для iPhone. Однак очікується, що нове програмне забезпечення інтерфейсу буде менш схожим на iPhone і більш типовим для спеціальних розумних годинників.
BMW презентували свій найпотужніший і найрозкішніший електромобіль моделі i7 M70 xDrive, оснащений двома електромоторами сумарною потужністю 650 кінських сил. Автомобіль отримав потужну батарею, на заряд якої до 80% знадобиться лише 34 хвилини. Авто може розігнатися до 100 км лише за 3,7 секунди, а проїхати на одному заряді майже 560 км. Максимальна швидкість складає 250 км на годину, а відчути всю красу набору швидкості допоможе спеціальне акустичне супроводження від BMW. Розкішний седан отримав масивну фальшиву решітку радіатора та зовні відрізняється від стандартної моделі новими бамперами. Як опція стане доступним і контурне підсвічування решітки радіатора. У стандартне оснащення входить адаптивна пневмопідвіска з електронним керуванням амортизаторів та функцією самовирівнювання. Також автомобіль отримав купу різноманітних опцій, доступ до яких вас може обмежити лише ваш гаманець. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!